Вирізали дерева, яким було понад 30 років. Тут їх висадили місцеві. Тиждень тому на місці події зібрались обурені жителі. Для них знищення зелених насаджень стало справжньою несподіванкою. Адже живі дерева зрізали невідомі, без будь-якого попередження.
Тут ми ранку встали, приїхали незаконно трактор і машина, почали вирубувати зелені насадження, які ми вселилися в цей будинок 37 років тому, і ми тут все насаджували. Напроти нашого будинку є заправка. Ми не хочемо дихати цими газами. І тут є стоянка громадського транспорту, наша вулиця сильно загазована, то ми думаємо, що ці дерева, які ми тут насадили, нам є трошки на допомогу.
Пані Надія проживає поруч. Розповідає, робітники зрізали кілька дерев, але через приїзд поліції зупинилися. Додає, неодноразово запитували у чоловіків, які вирізали дерева, навіщо вони це роблять.
То є власність, вони не сказали, чия власність, приватизована територія з 19-го року. Вони мають отак по той горіх все знищити. Оцю частину, все мають вирізати. Будуть будувати стоянку громадського транспорту для стоянки. Я думаю, що тут вже стоянок є досить. І тут стоянок не треба.
Ми звернулись за коментарем до управління ЖКГ. Там підтвердили інформацію, що дана земельна ділянка таки перебуває у приватній власності. Надія Шевчук каже, що вирізати зелені насадження планують і далі, аби розчистити територію для облаштування стоянки.
Зрізали вони тут дерево, там оріх зрізали, тут було дерево, ялинку зрізали. 5 чи 6 дерев вони зрізали. Приїжджала поліція, ми викликали поліцію. Поліція прийняла заяву у нас і подали на дальший розгляд.
Почула дивні звуки вранці й Галина Слободянюк. Жінка, яка живе у прилеглому до території будинку, спершу не надала цьому значення. Але невдовзі вийшла з дому та одразу помітила, як спилюють дерева. Згодом каже, на місце прибула поліція і шум припинився. Галина зізнається, що теж негативно ставиться до такої ситуації.
Зелені насадження мають бути і мають бути такі сквери. Можна їх окультурити, я не проти. Але вирубати то все, то я дуже проти того. Зробіть гарно, окультурте, але нехай поставте лавочки, нехай люди, отут зупинка, нехай люди собі прийдуть, сядуть, посидять. Молодіжі багато, от приходять у нас на подвір'я. Теж лавочки зробили там ремонт, лавочки всі позносили. Нема ніде присісти людям, молодіжі навіть відпочити, чи навіть старшим людям.
Сьогодні роботи на даній території продовжили. Мешканці у спільноті будинку закликають виходити та діяти, щоб не знищили зелену зону. Також просять тих, хто може допомогти вирішити дане питання, долучитись до боротьби.